Доброго дня, шановні мої підписники та ті, хто заходив на мій профіль. Не можу не відреагувати на ваші коментарі. Багато гнівних коментарів було. Дійсно, з даним питанням треба розібратись достеменно. Значить, закон, який я озвучував, ще досі не оголошений та його нема в офіційних виданнях. Тобто він поки що не має законної сили. Натомість, зайшовши на портал Верховної Ради з останніми опублікованими та підписаними законами, є закон, зачитую вам, про внесення змін до деяких законів України щодо окремих питань, пов'язаних з проходженням військової служби, який стосується військовослужбовців, які виконують бойові завдання. Також щодо доплат саме військовослужбовців, які виконують бойове завдання, встановлено доплати від 30 до 100 тисяч гривень. Також особам, які отримали поранення, каліцтво, контузію, в залежності від того, скільки вони знаходяться на лікарняному, не рахуючи часу до брання, діставання до лікарняного закладу, вони отримують 20 тисяч 100 гривень, якщо вони знаходяться у розпорядженні командира більше 2 місяців. Ті військовослужбовці, які знаходяться менше 2 місяців, не знаходяться під розпорядженням командира, отримують за останні 2 місяці свій посадовий оклад за своїм останнім місцем служби. Для інших категорій військовослужбовців встановлено слідуючі доплати. Для військовослужбовців строкової служби доплата 6 тисяч гривень. Для курсантів військових навчальних закладів та ліцеїв 2350 гривень. Для інструкторів навчальних центрів, навчальних військових частин від 15 до 30 тисяч гривень в залежності від їхньої кваліфікації. Що стосується відпусток, для військовослужбовців збільшено строк відпусток до 30 календарних днів основної щорічної відпустки. Але тут слід зауважити, що дана відпустка ділиться частинами не більше 15 календарних днів у відповідний період, а також у випадку, якщо у частині місії дислокації знаходиться не менше як 30% посадового складу особового. Щорічна відпустка також солдатам строкової служби також встановлюється 30 днів, але на тих же самих умовах, що і мобілізованим та контрактникам. В загальному 30 днів та не більше 15 днів, яка ділиться на частини у відповідний період, та щоб було присутнім не менше 30% особового складу. Відпустка курсантам становить 10 днів в зимовий період, 20 днів в літній період. Відпустка у зв'язку з пораненням, каліцтвом, контузією та лікуванням в загальному періоді не може перевищувати більше 4 місяців, крім зазначених у законі випадків, коли поранений потребує додаткового лікування. Також особи, які зазнали тяжких поранень, контузій, які призвели до непоправної втрати здоров'я, отримують доплату в розмірі 100 тисяч гривень щомісяця.
У даному законі 3161 також передбачено доплати військовослужбовцям, які попали в полон, були силою інтервовані до сусідніх держав, доплата у розмірі 100 тисяч гривень. Військовослужбовцям, які загинули від отриманих травм, каліцтв, контузій, передбачена доплата 100 тисяч гривень у місяць у день їхньої смерті. Даний закон за номером 3161, озвучений мною, офіційно опублікований та набрав законної сили 30 червня 2023 року та стосується проходження військової служби та військового обов'язку даними категоріями осіб та військовослужбовців, які були перелічені мною. Дані доплати, вказані в цьому законі, стосуються лише військовослужбовців, які виконують безпосередньо бойові завдання, зв'язані з відсіччю збройної агресії Російської Федерації проти України. А для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтеся в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.